П'ять зім'ятих автівок, одна маршрутка, три легковика та пікап і шість бригад швидких. Кривий Ріг, масштабна ДТП паралізує рух транспорту. Постраждалим, а їх більше десятка, надають першу медичну допомогу. Дев'ятьох людей, серед яких і дівчинка 6 років з різними травмами, доводиться госпіталізувати у міські лікарні. Переважна більшість постраждалих – пасажири маршрутки. Очевидці кажуть, ДТП спровокував неуважний водій буса «Спринтера».
Автомобиль «Спринтер» ударил автомобиль «Таврия Пикап». Потому что автомобиль «Таврия Пикап» стоял неподвижно, с включенной аварийной сигнализацией, что-то у него произошло. Автомобиль «Спринтер», видимо, замечтался или деньги передавал, я не знаю, чего там у него произошло. Он его ударил, автомобиль «Таврию» развернуло и выкинуло на полосу встречного движения.
Щойно протаранена маршрутником Таврія вилітає на зустрічну, як одразу три легковика «Сітроен», БМВ та «Шкода», намагаючись уникнути зіткнення, б'ють один одного.
Стоял во второй полосе на аварийке. Пытался перезавести ее и врезался в нас маршрутчик. И все, дальше начинается вот это вот все.
Кинул взгляд в заднее зеркало, хотел перестраиваться. Тут уже, блин, стоит ця Таврия, блин. Ну, я просто реально, блин, не успел, як то кажуть, уже, блин, было поздно.
Свідки кажуть, смертей удалося уникнути лише дивом. Людей у буквальному сенсі врятувала невисока швидкість учасників аварії, адже усе відбувалося в годину пік. Остаточні причини ДТП та винних нині з'ясовують слідчі.